І так, всім доброго дня. Кінець січня і тепличникам пора починати працювати. Зараз ми готуємо земельку під посів редисочки ранньої. Як я вже раніше говорив, оце відділення отут ось переділимо ми плівочкою так. Тут будуть огірки, потім отут. А сюди ми огірки плануємо набагато на місяць пізніше садити, тому посіємо перед ними редисочку. Є у нас отакий помічник на 6 сил дизель. До речі, хто планує займатися теплицею в таких, ну, серйозних масштабах, там 3 сотки, 4, раджу зразу покупати мотоблок, тому що без нього ну нікуди зовсім. Лопата це зовсім не те і одна морока. Мотоблочем ми, виходить, отут ось І так, підгодували ми грядочки такі. Вийшло у нас 4 грядки. В приготуванні грядок є два важливих моменти. По-перше, через те, що сімена редьки дуже дрібні, потрібно грудочки звідсіля всі прибрати. Ми прибираємо такими от грабельками. От. Готуємо грядки. І другий момент. Земля потрібно, щоб була трошки аж підсушена. Тобто вона потрібна отак, не повинна, навіть це міста, коли йде волога, так взагалі вона повинна не ліпитися. Тоді буде легше садити. Тоді не буде вона липнути до любого інструмента, чим би ви не садили. І буде зручно садити, легко і швидко це можна зробити. Далі, чим ми садимо редьку?
На початковому етапі, коли така ідея прийшла садити її, розглядалося два варіанти. Перший варіант — це сажалка така, вона метр висотою на пластикових трубках, ну, ПХВ трубочках. Там засипаються семена в ячейки, зверху такий столик стоїть, воно дві железячки двигаються туди-сюди, і по трубочках падають у ячейки, які перед тим були маркером намічені. І другий варіант була вакуумна сажалка на основі пилососу. Там у нас є ракета-пилосос радянський ще. Ну, в зв'язку з тим, що у нас площа невелика, там в сумі виходить 3 сотки, з вакуумною сажалкою я заморачуватися не захотів. Була ідея таки ж зробити на ПХВ трубках. Я вже майже її почав робити, зібрав матеріал. А тоді в одному із відео подивився, чоловік садає сажалкою радянського виробництва ще старою-старою. От така от сажалочка. От. От. Тільки у тому відео вона була на 7 ячейок, тут на 4. Я кинувся по OLX і знайшов у Харкові, продавала жіночка, вона була, звичайно, в кращому стані. Ось тут ще така кришечка була, накривалась так. Ця сажалочка розчитана на три варіанти посадки. Тобто тут ось, бачите, більші, менші і ще менші. В зв'язку з тим, що у нас фракція редиски, отака от редиска Вієна. От. Тут ось написано, що 1000 насінин 7 цілих там трошки грам. Якщо це найменша фракція. Якщо фракція буде більша, то вага, звичайно, буде там інша. Тоді можна там поставити середню ячейку, можна садити під неї буде. І почали ми користуватися, вже третій рік користуємося цією сажалкою. Вона доволі зручна, садиться дуже швидко. От, привід відбувається за рахунок оцих коліщат. Тобто я грядки роблю так, щоб можна було от на мій там ріст, щоб я достав до того краю. От, оп. Все, везете, колеса двигаються отаким макаром ось. І засипаються семена сюди. Густота якраз гарна. Оцей ось від колес тут остаються сліди. Можна зробити сюди слідуючий ряд, тобто колесо слідуюче буде йти тут.
А можна колесо в колесо, тоді тут буде пропуск маленький. Я роблю саме так. Казалось бы, дуже рідко, на самом деле все дуже добре виходить. Тоді, коли редька росте, вона перекриває один одного і, до речі, в цьому плані на 4 ячейки вийшло навіть краще, ніж на 7. Так, зараз я засиплю редьку і покажу, як це робиться. Так, сюди. Ну, це я потрошки насиплю. Далі насипаю більше, звичайно, і вперед, щоб були руки вільні. І отаким макаром от сажаємо. Як бачимо, редьки наверху, ну, там койде може і є, ну, за рахунок поливу воно тоді підрівняється і все буде чітко. Тобто це вже іспитаний спосіб, виходить доволі гарно. От, таким макаром сажається оця площа в мене десь півчаса, це не напрягаючись абсолютно. Ціна такої сажалки обійшлась мені 300, ну 400 гривень з доставкою. Звичайно, це копійки для такої сажалки. Тому що те, що я планував робити і все остальне, це стояло б набагато дорожче і геморроя такого, що, не дай Боже, там прийшлось би маркер носити перед цим, ставити маркер, потім ставити цю сажалку. А якщо вакуумна, то, звичайно, для 3 соток це нічого. У нас по сусідству ніхто не сіє її. Це якщо там на півдні великі площі, то дають їх в оренду, або там люди підзаробляють на цьому. Тоді, звісно, є смисл згратися з цією вакуумною сажалкою. А у нас оце самий ідеальний варіант виходить. Далі ми зальємо це водичкою все, накриємо отій плівкою. І поки вона не зійде, будемо чекати. А потім плівку піднімемо. Тут за рахунок того, що отам он у нас розсадник буде топитися огірки, все одно сюди буде якийсь там дух трошки йти. Для редьки цього достатньо. Тому що редька саме дужче не любить жари. Вона навіть може переносити мороз. Там у мене були такі випадки, що от відкриваю агроволокно, а під ним листя замерзше. Нічого, дійшла і росла далі. А от коли буде жарко, це 20 плюс, тоді вона може стрілкуватися і у вас урожаю не буде. Так, ну це все, що я хотів сказати. Всім, як завжди, доброго врожаю, мирного неба і до побачення.